Досі відкладаєте пошук роботи за кордоном? Думаєте, взимку не найкращий час для змін? Давайте перевіримо найпопулярніші твердження про пошук роботи зимою. Січень та лютий – тотальний застій у роботі. Усі в Європі відпочивають та насолоджуються святами. Насправді ні. В Європі ніхто так довго не відпочиває. Є сфери, в яких робота не зупиняється майже круглий рік. Це, до прикладу, внутрішні роботи в будівництві, це роботи в автомайстернях, клінінгу, доставці та магазинах. Друге твердження – взимку важче наважитись на переїзд. Правильна відповідь – так. Психологи стверджують, що недостатня кількість сонячного світла напряму впливає на працездатність людини. Однак є інша сторона медалі. У цей час в Європі найнижча конкуренція на вакансію, а також новорічна атмосфера, затишні кав'ярні та знайомство з новою культурою значно полегшують ваш переїзд. І третє твердження: у січні та лютому в Євросоюзі з'являється дуже багато привабливих вакансій. Це дійсно так, тому не забувайте слідкувати за нашими каналами, адже саме у січні та лютому з'являється найбільше привабливих пропозицій. Можете знайти підходящу саме для себе. Не шукайте відмазок, не чекайте правильної пори року. Звертайтеся до наших менеджерів та підберіть відповідну вакансію саме для себе.